Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ десять. Вчора була, на жаль, одна поразка. Ну, там я, скоріш за все, сам помилився. Давайте подивимось. Ага. Оборонка в А, але не дуже впевнено. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що буде сьогодні. Контра, контра, контра. Ну, напевно, такою командою підемо. Поїхали. Мені там писали брати Акульониша, але ну, проти контри він такий собі варіант. Ну що ж, давайте спробуємо спочатку ось так зробити цей червоний кріс, який нам не потрібен. І почистити поле. Ось так. Угу. Так. Тепер кого пробити? Ну, давайте вдаримо сюди. Зараз будуть міньйони, вони повинні контру знімати. І ми спробуємо ще ось так. Зняли. Але поле щось не дуже. Так, давайте ось так тоді. Знову буде контра від Азмії. Давайте тут прокинемо, може там закриється жовтий. Ні, не закрився. Але ось тут маємо жовтий. Це зайве полетіло, я Хотау не хотів заряджати. Так. Лікує. Добре. Робимо ось так. І спробуємо Хутау пробити. Так, так. Ось так. Давайте вдаримо в Кіпріота, а Хутау, можливо, камінчиками синіми доб'ємо. Не добили. Ну, добре. Так, пробиваємо сюди. Давайте вже будемо бити, незважаючи на контратаку. Угу. Так, міньйони все познімали, чудово.
Так, і добиваємо. Так, добре. Тут все вийшло дуже чудово. Поїхали далі. Знов контра. Ну, поїхали. Три лікаря. Я не знаю, як люди цих лікарів ставлять в оборону. Можливо, не прочитали, який турік. Так, давайте тоді ось так. Угу. Спробуємо добити все ж таки зеленими. Ні, не вийшло, але ми знайшли жовтий кріс. І жовтим крісом не добили. Ну добре, тоді ось так. Можливо, жовтими познімаємо контру. Добре. Ну, з того ми не знімемо, тому давайте бити сюди. Так. Три ходи. Ну, тоді давайте ось так, ось так. Жовті. Прокинемо синій кріс. Лікування не працює. Тут прокинемо через комбо, може жовтими доб'ємо то Анабель. Не добили. Ну добре. Вона нічого не робить. Давайте ось так. І трієчка зелених чудово заїхала в Кирюшку. Так, вмикаємо, спробуємо заблокувати. Він навіть і заблокувався. Добре, ще зелені. Ну, зелених багато. Та, в принципі, всіх багато. Так, так. Ну, давайте поки мілійки притримаємо. Б'ємо. І може жовтих вистачить. Вистачило. Чудово. Так, дуже швидко. Угу. Тут вже буде не так легко. Бронерізи, міньйони. Кедмон. Кедмон б'є потужно. Але добре, так і поїдемо. Угу. Ну, давайте прокинемо ось таке комбо. Може там зелений заїде. Не заїхав. Добре, тоді ось так.
В Мілійки вдарив. Ну, Мілійки поки тримається. Але це неприємно. Так, нам би Люсю зарядити. Давайте ось тут пошукаємо жовті. Ось так. Не вистачило. Не хочу, щоб в нас була мінус атака і броня. Але ходів таких не бачу, щоб Люську зарядити. Можемо зарядити Хасяодуня, але і дружок там зарядиться. Ну, прийдеться робити ось так. Сподівався, що зелений заїде. Мінус атака. Так, ставимо міньйонів. Ось вам Кедмон. Кедмон зараз сам просто мене переграє. Давайте ось так. Зараз вже Тібуртус там готується. Ну, прийдеться робити ось такий хід. Мілійки не зарядилась. Так. Б'ємо сюди. Скільки у нас мінус атака? Один хід. Треба було почекати, напевно. Ну, б'ємо ось так. І спробуємо все ж таки того Кедмана заблокувати. Не заблокувався. Нам потрібні зелені. Мілійки нам дуже потрібно. Так, міньйонів у нас немає. Ну, давайте прокидати комбо. Там якісь жовті будуть. І все, в мілійки все б'є. Так. Пасивочка спрацювала. Але це нам не дуже допомагає. Так, давайте ось так. Просто немає і ходів нормальних прокинути. Ну, тут прокинемо, може синій заїде. Не, не заїхав. Прийдеться ось так зелені збирати. Вже заряджений скороте. Ну, всі заряджені, ні. Тут буде поразка.
І в Кедмана вдарив негідник. Ну, давайте ось так. Люська ще з під, під сповільненням. Немає наших камінців, одні червоні. Ось трішки зелених почало приїжджати, але вже Кедмон, я не знаю, скільки раз він вже вдарив. <laughs> Давайте тоді чистимо поле. Можливо, ми хоч когось заберемо. І комбо полетіло. Так, цих забрали, але ті ухиляння не працюють взагалі. Так, добре, давайте тоді ось так. Ну і все. Щось ухиляння від того ланстрінга не працюють. На жаль, маємо ще одну поразку. Знов Кедман. Це вже в костюмі. Ну, от брати Акульониша, він буде знімати все. Ну, немає сенсу ніякого. Може, замість лайнстрінга когось взяти. Але кого? Тут два синіх. Давайте. Може, все ж таки спрацюють ті ухиляння. Давайте ось таке комбо запустимо невеличке. Угу. Тепер ось так. А тепер ухиляння не спрацюють. Заблоковане. Добре, почекаємо. Так, наші всі заряджені, нам бажано б мультиків пробити. Так, так. Скільки в нас ще ходів? Два ходи. Ну, б'ємо в Люсю. Ну, напевно, будемо бити, незважаючи, що не буде тих ухилянь, то вже таке. Так, обережно. Зараз зарядимо Люську, там ще буде трієчка зелених. Поки контра нічого нам не робить. Так, давайте ось так. І через сині прокинемо зелені, може і гріму вистачить. Вистачило. Добре. Так. Збиваємо контру, б'ємо.
Тут ось так, прокинемо один зелененький в пустоту. Так, так, четвірочка жовтих. Ще трійка під'їхала. Добре, заряджена Люся. Ця теж блокує. Ну, якесь ухиляння навіть спрацювало. Так, так. Ну, звісно, коли вже тут бій вирішен, то ухиляння працює, все працює. Ну, Кіпріот не хоче здаватись. Б'ємо. Не вистачило. А ось так вистачило. Добре. Так, їдемо далі. Ще один бій залишився. Знов сині. Контра. Поїхали. Тут одні лікарі. Угу. Ну, давайте ось так. Ще ось таке комбо. Може, там зелений знизу доїде. Доїхав. Угу. Так, ну б'ємо по центру. Тут прокинемо ось так. Давайте зберемо зелених. І спробуємо добити Кирюху. Не вийшло, так. Ця ще Сабіна своїм сповільненням відпрацьовує. Так, добре, давайте все ж таки зелених зарядимо. Зараз заблокуємо кабанчика. Ну, Діспел нам нічого не дає. Так, так, так. І чистимо поле. Ну, тут комбо полетіло. Так, контр... А, Азмія може почистити. Угу, так, почистила. Але в нас міньйонів багато, тому робимо ось так. Отримали шкоду, але це нічого страшного. Угу. Так, зараз міньйони повинні познімати контру. Так, контру зняли. Тут прокинемо пару зелених камінчиків. Ну і все. Ось так і ось так. Я думаю, зараз закінчимо.
Що ж, ну, сьогодні теж маємо одну поразку, на жаль. Це був останній бій. Так, був останній бій, але ми зайшли в топ один. Давайте подивимось рейтинг. тисяча вісімсот п'ятдесят восьме місце. Ну, далеченько, звісно. Дивимося оборону. Оборона на тому ж рівні. Ну, подивимось, що буде далі. Ось такий був у мене другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.